Привіт! Це Валера, і на мою думку існує лише три основні типи анімації: сучасна, класична і праанімація. Поясню. Отже, перший тип – праанімація. Це анімація, яку можна робити і дивитися без використання комп'ютера. Тут хочу виділити три найпопулярніші для мене підтипи. Сканімація. Анімація з бар'єрною сіткою, монограф, чарівні рухомі картинки – все це одна і та сама анімація. Даний підтип анімації став популярним на початку двохтисячних завдяки Руфусу Батлеру Седеру і його книжкам торгової марки «Сканімація».
Мені здалося, що там рухався знімок.
Серйозно?
Другим підтипом виділю тауматроп, найпопулярнішу іграшку кожного аніматора.
Кардинал з одного боку, порожня клітка.
An empty cage. And now,
А тепер... Це не магія, це називається оптикою.
І, звісно, фліпбук. Я робив щось схоже на сторінках шкільних зошитів. Другий тип – класична анімація. Це анімація, яку роблять за допомогою комп'ютера. Тут хочу виділити два підтипи. Традиційну покадрову анімацію. Кожен кадр малюється на окремому аркуші, розмальовується і відзнімається, після чого за допомогою комп'ютера збирається у готовий мультик. Також популярною є стоп-моушен анімація. Покадрова анімація, де замість малюнків використовують фотографії. Особисто я поділяю плоский стоп-моушен, так звана перекладка, і об'ємний стоп-моушен, пластилінова, лялькова, сипуча анімації. Другим підтипом виокремлю захват руху, ротоскоп або motion capture. Основою тут є рухи людини, які за допомогою комп'ютера перетворюють на анімацію. І третій тип, сучасна анімація, це анімація повністю зроблена на комп'ютері. Тут є три основні підтипи: два D. Двовимірна анімація є найпопулярнішою для створення мультсеріалів або короткометражних мультфільмів. Існує багато програм, технік і стилів для виробництва два D анімації. три D анімація. Тривимірна анімація набрала популярності після виходу першого три D повнометражного мультфільму «Історія іграшок» від студії Pixar. Також виокремлю моушен графіку. Це мікс дизайну і анімації, набрав популярності у рекламі. Ось такі основні типи і підтипи анімації бачу особисто я. Звісно, змішуючи різні підтипи, можна отримати нові і нові підтипи. Наприклад, поєднуємо два D і покадрову анімацію, отримуємо покадрову два D анімацію. Поєднуємо три D і два D, отримуємо два з половиною D, ізометрію або імітацію два D. Поєднуємо захват руху і стоп-моушен, отримуємо пікселяцію. Ну, тут зрозуміло, сподіваюсь. Детальніше про все це у наступних відео. Якщо маєш якісь рекомендації, пропозиції чи думки, які чомусь не хочеш писати у коментарях, пиши на пошту. Підписуйся, тицяй на дзвіночок, це Валера і анімуємо українською.